Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Мешканці одного з будинків обурені встановленням пандусу біля під'їзду, який облаштувало комунальне підприємство для жінки з інвалідністю. Люди хочуть його демонтувати. У Дніпрі провели другу виїзну донацію в рамках кампанії «Розквітай». Під час неї зібрали близько 13 літрів крові, а долучилося загалом 29 людей. Митець з Люксембургу проводить безкоштовні майстер-класи для дітей, навчає виготовляти глиняні фрески. Роботи покажуть на виставці за кордоном.
У Дніпрі мешканці одного з будинків обурені встановленням пандусу біля їхнього під'їзду. КП «Жилсервіс 5» облаштував його для жінки з інвалідністю. Пані Надія 2 роки пересувається на кріслі колісному через ампутацію ноги. Каже, самостійно з дому не може виходити. Спускатися допомагають рідні та сусіди.
Лише, бо по памперсі, то ж на ступнях важко як то вито. А так, звісно, і скотила, і легше, звісно, лучше.
Жителька дому Любов каже, сусіди обурені появою конструкції, адже раніше на місці пандусу була клумба. Люди аргументують непотрібність пандусу тим, що ним користується лише Надія.
Он нам не нужен. Нам нужен маленький, аккуратненький, им никто не пользуется. Собираются вот, сегодня до 4 ночи, у меня ж окна сюда выходят до 4 ночи, тут такая компашка гуляла. Мы против него. Вот мы написали жалобу, уже отправили в администрацию.
Он тут не функционирует совершенно. Это не то назначение. Должен быть подъемник. Ее поднимают по вот этой лестнице по-прежнему, потому что там неудобно. Она, сам коляска не двигается. Ее надо катить обязательно. Как ее покатят?
Пандус відповідає всім державним будівельним нормам, каже директорка громадської організації «Центр соціальної адаптації людей з інвалідністю «Океан добра» Ольга Волкова.
И сложно даже на сложных протезах подниматься по лестнице. Потому что в каждом подъезде есть пожилые люди, мамы с детьми.
Розповідає, якщо пандус використовує лише одна людина, це не привід для демонтажу.
Пандус на балансе сервиса 5, он будет обслуживаться, он принадлежит городу.
Пандус на балансі КП «Жилсервіс-5». Він буде обслуговуватися, він належить місту.
Никто не смеет указывать, что делать, кроме державных будівельных норм.
Ніхто не має права вказувати, що робити, крім державних будівельних норм. Нормативний пандус, який ніхто не має права демонтувати.
Нормативный пандус, который никто не имеет права демонтировать. Он должен стоять такой пандус возле каждого подъезда.
Такий пандус повинен стояти біля кожного під'їзду для тих же мам.
Для тех же мам.
Ольга Волкова каже, це вже не перший випадок, коли жителі будинків жаліються на встановлені пандуси, проте їх ніхто не демонтував. Жителька дому Любов розповідає, хочуть, аби демонтували пандус, а на його місці встановили підйомник, який займатиме менше місця. Тому написали скаргу на ім'я міського голови Бориса Філатова. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Другу виїзну донацію крові провели 5 вересня у Дніпрі в рамках кампанії «Розквітай», яку запустила всеукраїнська організація «ДонорUA». Ця акція має популяризувати донорство крові серед українців. До неї долучились 29 людей. Один з них – Юрій Носач. Чоловік здає кров четверте. Розповідає, за весь час віддав близько 2 літрів. Стати донором його надихнули друзі.
Сходити здати кров – це було таке, як зустрітися із друзями майже. А потім все перетворилося із якоїсь культурної програми в звичку. Зараз такий час, дуже багато кому треба кров, військовим і дітям, і хочеться допомагати чим можу.
Місцева жителька Тетяна Адамова стала доноркою у 2015 році. Жінка каже, здавала кров 8 разів. Для неї донорство – це простий спосіб зробити добру справу.
У мене найпопулярніша група перша позитивна, але навіть з моєю групою крові я бачу, що в ній потреба є майже постійно. Я уявляю, наскільки багато потребують інших груп.
Станіслав Колкунов здає кров понад 15 років. Чоловік – засновник клубу прокату каяків, тому вирішив долучитися до акції «Розквітай» і в інший спосіб. Каже, щоб поліпшити стан людей після донації крові, надає кожному з них безкоштовну годину плавання на каяках.
Вийти на каяці, на природу, подихати свіжим повітрям, насолодитися природою, яка знаходиться. Це якраз те, що саме може людина зробити для того, щоб підняти свій стан здоров'я.
Акцію організатори планують проводити кожні 2 місяці. Координаторка Південно-східного регіону проєкту «ДонорUA» Тетяна Канчура каже, на виїзних донаціях люди почуваються спокійніше, ніж в лікарнях.
Це світова практика, коли донації проводять в громадських місцях, в музеях, в торгівельних центрах, в картинних галереях. І ми намагаємося цей досвід імплементувати в Україні, як бачите, доволі успішно.
За словами координаторки проєкту Тетяни Канчури, під час другої виїзної донації волонтери зібрали близько 13 літрів крові. Жінка додає, ця кількість – еквівалент 87 врятованих життів. Зібрана кров призначена для дітей онкогематологічного відділення у Дніпрі. Долучитися до наступної виїзної донації крові можна, зареєструвавшись на сайті ДонорUA. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
До Дніпра приїхав митець з Люксембургу Паскаль Востеланд. Чоловік другий тиждень проводить майстер-класи. У середньому, каже представниця бібліотеки Катерина Іванюшкіна, на один урок приходить до 30 відвідувачів. Прийшла на заняття Ярослава Петрищева, дівчинка-переселенка з Нікополя. На майстер-класі зробила символічну глиняну фреску.
Я малюю метелика, у якого нема шматочку крила. Це якось символізує війну в Україні.
Поліні Світлак 13 років. Дівчинка минулоріч приїхала до Дніпра з Бахмута. Розповідає, на фресці зобразила персонажів своєї улюбленої книги.
Меня немного радует, что люди увидят просто, как я рисую. Я обычно рисую плохо, но сегодня у меня получилась очень красивая картинка.
Художник-кераміст Паскаль Востелант розповідає, подорожує Україною з 2022 року. Подібні заходи, каже митець, проводив у різних містах країни. Якщо розкласти всі вироби, які виготовили на його майстер-класах, говорить чоловік, вийде в довжину понад 15 метрів. Під кінець проєкту розраховує отримати до 30 метрів фресок.
Ce sont donc mes élèves, les enfants, qui ont été très tristes d'apprendre qu'on avait bombardé une école.
Мої учні були дуже засмучені через той факт, що школи в Україні бомбардують, і саме через це я вирішив сюди приїхати.
Donc, c'est eux qui m'ont fait venir
Я розумію, що жодна дитина в світі не хоче війни.
Et je me rends compte que tous les enfants du monde ne veulent pas la guerre.
Діти вкладають все, що мають, у те, що вони хочуть робити, а вони хочуть ходити до школи, жити і гратися.
Et les enfants s'investissent complètement parce qu'ils veulent la paix. Ils veulent aller à l'école, ils veulent jouer, ils veulent vivre, tout simplement.
Представниця міських публічних бібліотек Катерина Іванюшкіна каже, митець хоче показати війну очима дітей.
Він обожнює дітей, він справжній фанатик своєї справи. Мені здається, що він навіть спить з цією глиною, бо він дуже переймається, щоб глина була саме така пластична. Він дуже переймається, щоб все у нього було упаковано, щоб глиночка до глиночки, щоб малюночок до малюночка.
Процес створення дощечок нескладний, розповідає Катерина Іванюшкіна. Свої малюнки треба перенести на глиняну дошку, а потім розмалювати.
У нас одна дівчина намалювала корабель, на якому сидить кішка, яку вони забрали з Каховського водосховища. Діти малюють те, що у них болить. І ми хочемо якомога більше уваги цьому приділити.
Паскаль Востелант планує у жовтні 2023-го провести виставку фресок у Люксембурзі. Далі, розповідає митець, роботи можна буде побачити у різних країнах Європи та Африки, після чого вони повернуться до України. Алла Бережна, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Можна більше дізнатися.
Вітаю! Це «Дієва допомога». На Суспільному тут знаходьте відповіді на те, що вас турбує. І далі про шкільні питання. Стартував навчальний рік і більше половини дніпровських школярів вчитимуться у школах, інші – дистанційно та на індивідуальних формах. Як їстимуть учні, чим обладнані укриття та як автобусом возитимуть до школи? Про це дізнаєтесь далі від посадовиці Департаменту гуманітарної політики міської ради.
Кожна дитина буде отримати це харчування безоплатно, відповідно до норм. Ну, безоплатне харчування для старшокласників, яке передбачається знов-таки програмою, бо у нас нашою програмою передбачена велика кількість пільгових категорій, не тільки ті, які визначені чинним законодавством. Тобто у нас набагато більше категорій, які діти яких харчуються безоплатно. Але Розглядається наразі питання, що якщо хтось хоче з старшокласників отримати харчування, то це можна зробити буде і за власні кошти, будемо говорити так.
Під час тривоги навчання не буде. Укриття, за словами посадовиці, облаштовані, туди радять брати наплічник безпеки.
Там є, звісно, що засоби протипожежної безпеки, вогнегасники, автоматична система сигналізації протипожежна. Там є шанцевий інструмент, там є питна вода, там є медичні аптечки, є освітлення. В наших укриттях є інтернет підведений, є мережа Wi-Fi. Ми проговорювали про рюкзачки, щоб кожна дитина мала. Це повинно, звісно, бути контактний телефон дитини, батьків дитина записаний. Звісно, що діти можуть взяти з собою водичку питну, шоколадний батончик, який покладуть, або яблучко батьки, то, звісно, дитинка може мати з собою такі речі.
У 4 школи дітей разом із педагогами возитимуть автобуси. Спочатку планували підвіз у 10 шкіл, та поки що батьки не готові.
Хоча департаментом гуманітарної політики міської ради і вирішується питання щодо підвезення, але батьки ще поки що не готові. Тому наразі ті, які згодні їхати, ті будуть їхати. Зараз розробляється саме алгоритм дій, як буде відбуватися цей процес підвезення учнів. Звісно, дітки будуть їхати з педагогами вже, пересуватися в автобусі. Ну, поки що деяких батьків це, на жаль, <laughs> лякає. Я думаю, довіра виникає тоді вже, коли цей процес буде налагоджений і вони побачать його. І я думаю, що картина може змінитися в цьому випадку.
І про одяг для школи. Яким він має бути в умовах навчання в воєнний час?
Вимог таких якихось жорстких, звісно, щодо одягу немає і не було. Про той же діловий стиль – це виховання дітей. І діловий стиль у школі, я вважаю, що це правильно. І здебільше, я думаю, і педагогічні працівники це розуміють. Діти повинні навчитися розуміти, я повинен виглядати кругом гарно і правильно для того, щоб мені самому було комфортно. Ми не говоримо про якийсь там взагалі костюм такий з галстучком. Ні, про це не йде мова, вже діти давно так не ходять. Але все ж таки, ну, в пляжному варіанті нема чого робити, я вважаю, на уроках.
У школах Дніпра протягом року будуть єдині канікули для всіх та 175 навчальних днів. За необхідності перейти на дистанційку вчителі готові.
На даний час у колекції Криворізького ботанічного саду квітує гібіскус сирійський, або ще називають гібіскус сирійський. Він походить із Північної та Східної Азії.
Фіолетові, рожеві та білі. Чотири сорти та більше 100 екземплярів гібіскуса представлені в ботанічному саду Кривого Рогу, говорить наукова співробітниця Юлія Юхименко.
Це Блу Сатін, Лавандер Шифон, Дюк де Брабант і Маріна. Це деревний листопадний чагарник. Він має дуже великий ареал, дуже розповсюджений на Кавказі і в Криму. Гібіскус сирійський вважається царицею осені, тому що коли вже згасають барви яскраві, починається осінь, згасають, зелень жовтіє, розквітає саме ця рослина.
У висоту ця рослина може виростати до 3 метрів, а квітує з середини липня і до перших заморозків. Однак цього року вперше, коли гібіскус тут почав в'янути так рано, каже Юлія Юхименко.
Зараз це кульмінація його квітування, найбільший розквіт, але цього року ми спостерігаємо дуже в'ялі квітки, тому що ми не поливаємо із-за ситуації з Каховської ГЕС. Нам заборонено поливати, і ми спостерігаємо такі квітки невеликого розміру, і швидко відквітають вони.
Ольга захоплюється рослинами, каже, полюбляє спостерігати за ними та вивчати їх. Жінка проживає неподалік ботсаду, тож сюди приходить відпочивати.
Выходные дни часто проводим здесь, в ботаническом саду, и с друзьями, и с родственниками, и с сыном. Часто просит: давай сходим, давай посмотрим, давай подышим воздухом. Нам нравится здесь бывать, наблюдать эту природу, белок, зайцев, гибискус, тут красота такая, которой можно полюбоваться.
Тут також ще квітують понад 200 сортів троянд, а це більше тисячі кущів. Завітати до ботанічного саду можна з 8 до 18 години. Для військових та дітей до 6 років вхід вільний. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.